п'ятсот сорок учасників, сорок п'ять команд із двадцяти трьох регіонів України. В Ужгороді стартував фінальний етап змагань зі спортивного орієнтування в межах проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пліч-о-пліч в Ужгороді відкрито!
У шкільній лізі зі спортивного орієнтування серед юнаків та дівчат брали участь учні п'ятих-дев'ятих класів. Від Закарпаття до фіналу дійшла команда дівчат з ен ве ка «Гармонія» та команда юнаків з Ужгородського ліцею «Лідер».
Дуже-дуже класні враження, і мені здається, що у нашої команди є всі шанси зайняти перші місця призові. Мені здається, так і буде.
Завдяки проєкту чимало дітей вперше познайомились зі спортивним орієнтуванням і оцінили його переваги.
Спочатку було складно дітям пояснити, але у нас є в команді е, діти, які займаються орієнтуванням. Але є діти, які взагалі не знали, що це орієнтування. І вони е, настільки їм сподобалося, що вони просяться на наступний рік в команду.
Команда з Ірпінського ліцею номер два вже вдруге дійшла до фіналу.
Нам подобаються ці змагання, тому що багато з нас люблять займатися спортом.
Ну, давайте так зрозуміємо. Хлопці і дівчата. Хлопці, оплески прекрасним дівчатам.
Ми хочемо розвиватися в цьому виді спорту.
Адже дівчата е, в орієнтуванні цього року.
Так. Сплоченість команди, е, дух разом бігати, чому
Це вперше в історії, що вирішили поділити і хлопців, і дівчата.
Церемонія відкриття змагань відбулася за участі представників Міністерства молоді та спорту, Федерації спортивного орієнтування України, обласної та міської влади.
Це про філософію життя, це про згуртованість громад, це про комунікації між особистості. Це дуже важливо сьогодні, тому що саме в таких проєктах народжуються лідери. Я бажаю вам всім сьогодні показати найкращу техніку, найкращий результат. Сьогодні ви всі переможці!
Попереду три змагальні дні на різних локаціях міста та за його межами. Нагородження переможців та призерів відбудеться у четвер, дванадцятого червня.